В нинішню неділю, котра називається по календарю неділя праотцев, тих людей, котрі древніші біблейські личности, починаючи з Авраама, чекали будущого Месію. Бог пообіцяв Божому народу повноє ізбавлення від гріха, но пока держав їх під законом Старого Завіта, по котрому лиш тренував людей до того, як прийде в мир подлинний Месія Спаситель і принесе себе в жертву за нас, і дасть повну свободу від гріха і смерти, і знову відкриються двері Царства Божого. Но для того, щоб вказати подвиг старих людей, сьогодні притча в Євангелії. Один чоловік зробив велику гостину, по-слав'янськи брак, і прикликав многих. Коли наступила часть уже гостини, послав своїх слуг призвати званих. Усьо готово, приходіть на гостину. А тоті, усі тоті звані славні, почали, як зговорившись, вибачатися і отказуватися. По-слав'янськи казали: «Імій мя отреченого». Буквально: «Рахуй мене за отказаного». «Імій мя отреченого». Первый сказав: «Я купив землю, мушу йти поникати її. Прошу тебе, імій мя отреченого». Другый повів: «Я купив пять пар волів», по-современному купив пять мерседесів, іду їх іспитати. «Імій мя отреченого». Третій прийшов і сказав: «А я ся женив», в наше время деколи вже третій раз. Куди багачам? Багачі і всі, котрі собі дозволяють вольно жити, їм єдної сім'ї мало. Так от тот, що женився, тоже сказав: «Імій мя отречена». І коли прийшли слуги і сообщили господину, што званні отказалися, што сказав? А от тепер ідіть у другу сторону, ідіть до всіх простих людей на вулицям, на розпутям і убежденно кличте на мою гостину.
Ибо сказую вам, или по-славянськи, или по-нашому, вам прямо говорю, ніхто з тых званых, славных не вкусить мого ужина, моєї вечері, бо много званых, но, увы, мало избранных. Коли в сьому світі маса людей чують проповідь о Євангелії, то проповідь Євангелія то є призваніє. Святі отці кажуть, што на початку Євангелія, на початку християнства, тілько проповідь была єдинственною умовою, котрою кликали ся люди до церкви. Но, увы, така остала ся і нині. Многі рахують, што коли видять нашу літургію онлайн, што, мол, ото не так много, бо причащати ся ліпше быти в церкві, а не лиш дивити ся. Но вмісті з тым мільйоны людей підтвердили: літургія онлайн — це унікальна місіонерська робота, це унікальна проповідь. Мільйоны людей чують. Мінімум нашу літургію в неділю дивляться від 7 тисяч до 20 тисяч разом. А значить, і сьогодні проповідь є поклик до Царства Божого. Особливо тепер, коли всі средства інформації зайняли люди безбожні. Просто так зайняли, і свободного канала вже майже не найдеш. А потому і наша проповідь звучить до всіх людей: покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Приходіть до нас до церкви, бо це єдиный путь, де ліфтом піднімаємося всі у Царство Божоє. Не пропустіть. І вдруг, і нині, як і тоді, вдруг міністры сказали: «Імійте мя отреченых». Єден купив пять мерседесів, другый 10 квартир, третій ся вже третій раз женить. Но тепер добавила ся ще й одна поблажка. А віра ваша нехороша. Вы московіты, вы москвичі, москалі, а мы до вас не йдеме. Но люба їхня лжива відповідь свідчить про одно. Каже Господь: много званых. І мы їх ниче кличеме, мы їх кличеме, і вони добре чують. Почому? Бо іще й судять нас за проповіді. Вдумайтеся, замість того, щоб сюди прийшли слідчі, прокуроры, судді до церкви, а вони нас судять. Мы маєме право від Бога. І вам кажеме всім, котрі нині думають, што ізбіжать кари Божої, ідіть до церкви, приходіть до церкви. Ідіть, маєте штось, якісь сомненія, мы з вами будеме рішати, мы їх розкриєме, мы вам розтолкуєме.
Но зачем вы нас маєте переслідувати за то, што мы вас кличеме в Царство Божоє? Прийшов головный лікар в Ужгороді і кличе хворых з апендицитом: «Пойте, я зажену скору поміч, повезу вас у лікарню». А вони побили лікаря головного. За што? А што до нас кличеш? Да мы хворі, ну нам так добре. Сей світ хворый, сліпый, осліпшый, оглухшый. І даже сердиться, єсли їх заспаных трогати. Так колись писав і наш національный будитель русинов Олександр Духнович: «Велика й тяжка мука будити сплячих». Коли чоловік спить, всіх б'є, на всіх сердитый, хто його із сна выводить. Но в той час, коли чоловіка выведеш із сна, і чоловік порозуміє, што його вовремя пробудили, яка велика радость і благодарення тому, пише Олександр Духнович, што ты будитель, ты їх пробудив. Да, кликали на будителя различні бесіды за то, што кликав до православія. Олександра Духновича, формально уніатського священника, выгнали вон із уніатської віры. Вон, ты за православіє споминаєш? А він собрав іще й книжечку молитвенну, назвав її «Хліб душі». Вот. Потом пізніше жив і за счёт того, што домашні урокы робив, музыкы і другої читання. Но от званні оказалися недостойні у тому смыслі, што проігнорували. І нині маса людей проігнорувала і наші проповіді, і проповіді Євангелія. Сказую вам, каже Господь, много званных, но вони не вкусять мої вечері в Царстві Божім. Однако церква нині каже словами апостола Павла Колосянам: «Братія, мы туй тепер вроді бы всі єднакі, всі розумні, но коли явиться Христос, життя нашоє, тогда і християни виявляться в славі. Тоді виясниться, хто має славу і нагороду Царство Божіє. Тому й вы, християни православні настоящі, гонимі, унижені, оклеветані, вияснилося, всі, котрі кричали проти нас, што шпіони й вороги, а вони вияснилися ужасніші хабарники, ужасніші самі злочинці, прикривавши свої злочины клеветою проти нас. Бог над ним буде суддя. Вы же, каже, православні, умертвіть земні ваші члени: блуд, нечистоту, страсть, злу похоть, любостяжаніє, хапаніє, котроє є ідолослуженіє.
Гряде гнів Божий на сынов противления. Но от тепер, коли вы стали діти Божі, відкладіть гнів, ярость, злобу, злоречіє і сквернословіє уст ваших. Не кажіть один другому неправду. Попробуйте быти по-братськи, одіньтеся в нового чоловіка по образу Создавшого, де вже тепер не є між християнами ні еліна, ні іудея, ні обрізаного, ні необрізаного, ци варвара, ци скіфа, ци раба, ци свободного, ци якоїсь другої нації. Всі мы діти Божі, єдині во Христі. Господи, прийми нас, православных дітей Твоїх, і благослови нам у сьому світі быти осторожными, щоб мы добре знали, тут на землі іще многі безбожники будуть нам казати: «А што вы добилися, што вы до церкви ходили, а ті, котрі послухали чиновників та пішли в другу релігію, та, мабуть, по 200 гривень. А вы што маєте?» А мы їм відповідаєме: вони 200 гривень, а мы Царство Божоє. Бо лиш так поступає тут на землі, потерпівши мало за свою віру, мы й тут діти Божі радісні, котрі не мають тяжкого серця на чужих людей, а у вічності віруєме вєдно із нашима праотцями, котрых Бог помиловав, оправдав їх по вірі їх, і з ними зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь.